Добрий день, малята, добрий день. А давайте, діти, сьогодні потанцюємо із ляльками. Молодці діти, так гарно співали, старалися, ніби справжні ляльки танцювали ви. А ви знаєте, лялька ще може не тільки танцювати, вона ще може навіть співати. І зараз до вашої уваги, діти, дві п'єси для фортепіано, які так і називаються. Перша п'єса «Танок ляльки», а друга називається «Лялька співає».
Улюблена іграшка дитинства. У кожного з нас вона своя. Але світ іграшок також переживає зміни, як і світ людей. Раніше популярними були одні іграшки, а тепер інші.
З давніх давен дівчата бавилися ляльками. Їх робили з глини, соломи, тканини, кукурудзи, дерева, а пізніше з порцеляни. А сьогодні дівчатка найчастіше пригортають до себе довгоногу цибату ляльку із заморським ім'ям Барбі. У скарбничках багатьох композиторів є твори, присвячені дитячим іграшкам, у тому числі і лялькам. Послухайте п'єсу українського композитора Ісаака Берковича «Танок ляльки». А у Левка Колодуба є п'єса із назвою «Лялька співає».
Сьогодні ми з вами, діти, будемо співати нову пісеньку. Тому давайте згадаємо зараз нашу стару співаночку. Погріємо наші голосочки. Що за віз без коліс котяться санчата, що мороз нам приніс, знають всі малята. Що за віз без коліс котяться санчата, що мороз нам приніс, знають всі малята. Що за віз без коліс котяться санчата, що мороз нам приніс, знають всі малята. Познайомтеся, діти, з піснею, яка називається «Зимонька», а написав її дитячий композитор Аркадій Філіпенко.
В полі віхола гуде, то вже зимонька іде, сипле сніг в рукава, чарівниця снігова, сипле сніг в рукава, чарівниця снігова. Здрастуй, зимонька, зима, всі ми раді не дарма, бо сніжком у дворі час пограти з дітворі, бо сніжком у дворі час пограти з дітворі. Діти, вам сподобалася пісенька? Вона така бадьора, весела, правда ж? А давайте ми з вами зараз вивчимо ритм цієї пісні із словами. Починаємо. В полі віхола гуде, то вже зимонька іде, сипле сніг в рукава, чарівниця снігова, сипле сніг з рукава, чарівниця снігова. Да, получається, тут у приспіві ніби ми рахуємо спочатку раз, два, три, раз, два, три. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять. Сипле сніг з рукава, чарівниця снігова. От уявіть собі, як з рукава такого пишного, красивого чарівниця зимонька сипла нам всім свій сніжок. Як це красиво! Ну, а зараз вивчимо вже пісеньку, спробуємо її поспівати. Я вам буду співати, а ви слухайте, а потім співаєте ви, а я вам буду грати. Вступ звучить спочатку. Да? В пісні два куплети, два. Ми сьогодні вивчимо перший, а наступний, другий вивчимо вже потім на іншому занятті. В полі віхола гуде, то вже зимонька іде. Повторюємо, будь ласка, в полі віхола гуде. Три, чотири.
Молодці. Сипле сніг. Слухаємо, не співаємо. Сипле сніг в рукава, чарівниця снігова. А тепер ваша черга співати, будь ласка. А тепер моя черга. Сипле сніг в рукава, чарівниця снігова. Ви, будь ласка, діти. Діти, які ви молодці! Сьогодні ми з вами і подивилися, як лялька танцює, і як вона співає. І також ми з вами покаталися на санчатах з горки. І також ми з вами зимоньку нашу привітали. Ну а на цьому ми з вами сьогодні прощаємося. До побачення!